Над мюзиклом Енні. Хочу сказати, що американська музика, вона дуже відлічається, мюзиклова музика, від української. Тому там великі і скачки, там величезний діапазон. Для дітей діапазон музичний дуже великий, тому що там мінімум півтори октави пісні, якщо ви розумієте, що таке півтори октави. Не одна, навіть дорослі не всі мають діапазон півтори октави. А тут діти співають і, і, і скачки, і зміна тональностей, і відхилення від тональності. І, і крім цього, вони повинні, <laughs> крім того, що співати, чітко, чітко, е, чітко співати текст, <laughs> спів... на ці скачки і вверху, а тут зразу внизу співали, заспівали, вони ж повинні танцювати. От, і ще і грати роль. Це надзвичайно важко. Єдине, що ми знали, що ми будемо брати цей твір, почали заздалегідь готувати дітей до того, щоб вони могли переключатися з одного на друге. Зразу ж. Щось ліричне, зразу переключилися, щось веселе зразу граємо. А зараз співаємо так, а зараз співаємо так. І, ну як сказати, є такий твір для мене, я коли його почула, я побоялася з ними вчити, називається «Важке життя», коли вони жаліються на міс Феніган. От. І коли ми перший раз почали вчити, що вони, вони їх просто взяли і з'їли, просто, як десерт, цей твір. Тоді я зрозуміла, що, ну, дай Бог, <laughs> якщо так піде далі, то, <laughs> то, то, то все буде добре. Просто їм дуже подобається і сама їхня зацікавленість в тому, що вони будуть грати, що вони займаються не тим, чим вони завжди займалися, їм надзвичайно цікаво, і ця цікавість, вона, вона їм надає оцього натхнення, що вони хочуть працювати. Я не знаю, вони не втомлюються. Вони можуть працювати чотири години, дивишся на них, вони, вони вже все, вже пішли, сіли, водички попили, дивимося енерджайзери. <laughs> От. Тому, що стосується музичного плану, вони е, дуже важкі, того що пісня Енні, вона теж має діапазон півтори октави. Вона писалася взагалі, ця пісня, для е, мінімум десятирічної дівчинки. Нашій Енні вісім-вісім років. Це важко осилити це, е, е, такий матеріал. Осилили. Я думаю, що ви почуєте, як воно буде. <laughs> От, головне, щоб... Ой, не, не знаю, я хочу їм, я, я їм просто від душі бажаю не боятися на сцені, не переживати, бо я, наприклад, переживаю. От. І натхнення, і щоб все було добре, дівчата.
Я хочу ще представити, значить, це у нас е, дівчата, в виставі зайняті лише дівчата, хлопців у нас немає в дів- в виставі. Хлопці грають в павуку. Срібний павук, там лише хлопці. В Енні лише дівчата. Можливо, ще буде вистави, які будуть і хлопці, і дівчата. Е, це два склади.
Навіть є і на роль троє дітей, тому що ви розумієте, що діти можуть захворіти і так далі. Тому обов'язково повинні декілька чоловік бути на роль. У виставі сім чоловік працює, тобто ще семеро, це чотирнадцять і плюс десь у нас шістнадцять дітей зайнято. Взагалі працює над цією виставою. Головні героїні – це Віка Гораш і от поряд з Гомзяк Юля. А це дві маленькі героїні, це Софійка Василів і Віка Даделюк. Це найменші наші актриси. Софійки там, скільки тобі років, Софій?
Шість.
Ага. А Софійки, Віки сім, так, Віка? Ще нема. Добре. Це наші найменші учасниці вистави, і на них дуже велика нагрузка. У них і багато і тексту, і всього. Просто це не просто е, е, <clears throat> заради дорослого задоволення дітки ходять по сцені. Ні, у них великі ролі, вони працюють. І всі дівчата, які тут зайняті в двох складах. Василь Іванович, по балету.